Беремо баранину і будемо робити бульйон. Як тільки вода закипить, перший бульйон ми зливаємо, потім зальємо свіжу водичку і вже будемо проварювати наше м'ясо хвилин 40. Пройшло 40 хвилин, тепер відправляємо до м'яса картоплю. Ми взяли дві картоплини середнього розміру і нарізали кубиками. Мілко нарізану одну цибулину і натерту на терку морквину. Проварюємо все 15 хвилин. Тепер додаємо пів стакана гречки. Гречку ми промили попередньо добре. І лавровий листочок. Варимо ще 15 хвилин. По спеціям лише підсолюємо по смаку, перчимо знову ж таки по смаку і обов'язково додаємо зелень, мілко нарізану петрушку і кріп. Даєте ще 5 хвилин, накриваєте кришкою, вимикаєте вогонь і нехай суп настоїться. Смачний суп готовий. Додайте перед подачею ще трішки зеленої цибулі, пера. Друзі, ви не пожалкуєте. Смачного!